Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хай гордо лунає цими величними словами ми останній дзвоник відкриваємо.
Закінчився рік навчальний, хай не буде в нас печалі. Був тривожний він з війною, страшно нам було порою.
Вже давно прийшла весна, вже давно нас манить літо. Подивись, яка краса, ми й так хочем жити.
Хочем жити і навчати у мирній країні і радіти, усміхатись ні війни і руїні.
Та сьогодні крає серце, що в борні за наше щастя жертвують собою наші воїни-герої.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні.
Хай же буде їм вічна пам'ять і слава, на спомин про них хвилина мовчання.
На всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Хай звучить державний гімн, струнко станемо усі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім вітання шлемо нині, бо навчальний рік скінчилось. Чи пройшло усе чудово, скаже нам директор школи.
Він усе у школі знає, все пильнує і тримає, щоб навчальний йшов процес, він в роботі був увесь день і ніч проводив в школі, клопотів він мав доволі.
Шановні колеги, учні та батьки, вітаю усіх із закінченням навчального року. Цей навчальний рік видався вкрай насиченим та складним. Але я рада, що ми спільно виходимо на його фінішну пряму. Ми разом з вами шукали шляхи для організації навчання в умовах війни. І найважливіше, що ми знайшли ці шляхи. Перехід в режим змішаного навчання в метрошколі – це подія, яка назавжди залишиться в історії української освітянської спільноти. Так, ми не зовсім були готові до такої кардинальної трансформації, але спільними зусиллями змогли в прискореному режимі налагодити процеси і провести навчальний рік.
Найцінніше в цьому році ми змогли об'єднатися, почали активніше ділитися своїми знаннями та опанували нові навички. Через військовий стан ми не зберемося всі разом, щоб відсвяткувати останній дзвоник. Але цей день не став менш урочистим. Я щиро вітаю випускників дві тисячі двадцять четвертого року, їхніх батьків та педагогів. Нехай на шляху до здійснення ваших мрій не буде перепон.
Спасибі керівництву, що ліцей – це дім наш рідний. Не підведемо ми вас ніколи, і його слава ми будемо гідні.
Доброго вечора, ми з України.
Спасибі вчителям за серце золоте, за мудрість, за турботу і терпіння. Посіяне вами любов'ю проросте, бо сходиться із доброго насіння.
Давним-давно на світі не було кольорів, навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскраві не кілька олівців і світ розмалювали, щоб стати чарівним. І пані дарувала червоний аксамит, нехай на червоний надії горить, оранжевим зробила солодкий апельсин, смачний і соковитий, на всіх лише один. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. А сонце замалюю я жовтим олівцем, воно мене зігріє промінчиком за це. Себе на З листочками неба, вкривається зупинись, багатова трава, небесної блакиті, додання усміхи, нехай собі мандрують до синьої в'яни, немов намалюю, як сливи баклажан, найкращі намалюють, і склади на олівці, малюці, олівці, молодці, оживає тебе у моїй руці, олівці, малюці, олівці, молодці, оживає тебе у моїй руці.
Був ще вчитель в нас один, це Патрон, відважний пес. Він по мінах ас-експерт, дистанційно викладав, про безпеку нам казав.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Дякуємо мамам, татам, що трудилися ви з нами. Дистанційно ми навчались і ви з нами предмети вивчали.
Тож сьогодні і ваше свято, можна вас теж привітати. Сили влітку набирайте, бо у вересні ми вас поведемо в наступний клас.
Ми вітаємо вас щиро, дорогі випускники. Зичимо вам сонця, миру, щастя на усі роки.
Мої любі учні, настав час попрощатися з початковою школою, час рухатись далі, час підкорювати нові вершини. Бажаю вам впевнено крокувати назустріч успіху, назустріч новим цікавим предметам. Нехай попереду вас чекає цікаве навчання. Нехай вам, мої любі, вдається все і навіть більше.
Дорогі мої учні, я від щирого серця вітаю вас з першим шкільним випускним. Чотири роки навчання в початковій школі пролетіло як один день. Я бажаю вам добре вчитися, радувати своїх батьків і не зупинятися на досягнутому. Бажаю вдало та сміливо користуватися усіма отриманими знаннями. Нехай попереду чекає вас захоплююче навчання. Нехай вам, любі діти, вдасться все і навіть більше. Більше спілкуйтеся зі своїми однокласниками, будьте дружними, веселими, активними. І тоді всі знання е, вам будуть даватися легко е, та з користю. Я вдячна вам за те, що ви були моїми учнями. Спасибі вам, мої дорогі. Бажаю вам успіхів, міцного здоров'я, чистого, мирного неба над Україною. Нехай вам щастить!
Любі мої четверокласники, я вас вітаю із закінченням навчального року. Вітаю з закінченням початкової школи. Вас чекає у школі життя веселкове. Не лякайтесь нового, сміливо ідіть. Вчителі вас зустрінуть привітно, чудово, тільки ви всі предмети старанно учіть. Радість і щастя, удачу і успіх. Всі ви в дорогу візьміть. Діти мої, лебедята маленькі, сміливо і гордо летіть.
Ми залишаємо початкову школу, в якій уперше все було для нас. Років цих ми не забудемо ніколи і любимих вчителів, які навчали нас.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Хай літо принесе нам добру звістку, яку чекає в Україні кожний, що ми здобули світлу перемогу та мир прийшов на нашу землю рідну.
Таких вістей нам дуже треба, і залунають на весь світ слова: "Україна вистояла, Україна перемогла".
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України.
Бажаємо здоров'я всім і сили, щоб за канікули змужніли, відпочили. Ще зичимо не знати вам печалі, щоб все було чудово влітку з вами.
Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули.